Микола йшов дорогою, вільно вдихаючи повітря. Який милостивий Бог! Його звільнили достроково майже на три роки раніше терміну. Він провів у колонії посиленого режиму понад дванадцять років. Яким було його життя? Безшабашне дитинство. З раннього віку пристрастився до випивки й паління. Був знаним у селі дебоширом. Молодість пройшла в алкогольному тумані, за яким не бачив ні сім'ї, ні роботи. Отак в гарячці і скоїв убивство. Йому присудили смертну кару. Він вже навіть не думав, що житиме. Але згодом вищу міру покарання замінили п'ятнадцятьма роками ув'язнення в колонії посиленого режиму. Від Миколи відреклися всі його рідні. Його життя втратило будь-який зміст. І раптом промінчик надії. У колонію йому почала писати незнайома жінка, яка розповідала йому про Бога і Божу любов. Микола ж хотів любові людської. Він назвав подругу по листуванню «Жонушка». А коли прийшов час його дострокового звільнення, саме вона і родина її рідної сестри допомогли Миколі з постійним місцем проживання. Тепер він іде до них. Як зустрінуть його ці люди? Що пережила Тетяна, знає тільки Господь Бог, бо всі свої болі і турботи вона віддавала у його люблячі руки. І він посилав мудрість і силу.
Вона росла у багатодітній сім'ї, де було восьмеро дітей. Була найстаршою, нянчила менших братів і сестер. Закінчила школу, пішла працювати в колгосп, вивчилася на бухгалтера, вийшла заміж. Все складалося добре. Вона й не помітила, як матеріальні цінності полонили її життя, а гордість охолодила серце. Її б так і затягнуло життєве болото, якби не пролунав вибух. Спочатку розірвало сім'ю. Чоловік пішов до іншої. Потім Тетяна, рятуючи чоловіка сестри від самогубства, залишилася без ніг. Граната була справжньою. Тоді вона вперше кликала до Господа, і він відповів, і дав їй сили вижити, стерпіти біль і простити. Бог дав їй ні з чим не зрівнянний мир і духовні ноги. Тільки тепер вона відчула, що по-справжньому йде. Вона прагнула розповісти про Божу любов кожному, хто втратив надію у житті. Тетяна почала писати в тюрму. Бог дав їй Миколу. Вона відчула його роз'ятрене серце.
Господь мені відкривав цю душу, бо я з молитви писала письма. Іменно ту душу, яку він сотворив. Добру Бог сотворив душу, красиву душу. Просто гріхи її затьмили. І мені Господь показав її. Мене не злякав страх, що він був тюремщик.
Вони листувалися шість років. Вона двічі їздила до нього на побачення у день народження. Тетяна згадала, як одного разу в листі Микола запропонував їй вийти за нього заміж.
Я не восприйняла його серйозно, тому що понятно, де чоловік знаходиться.
І ось тепер Микола звільнився. Якою буде ця зустріч? Тетяна з сестрою Любою готувалися.
Ми вирішили його встріти. Люба ж його до себе приписала, бо так його б не випустили. Надо, щоб було місто жительства. Ми простелили дорожку красну з почестями його встріть. Хотіли чоловіку приємно зробити. І коли він прийшов, він був в шокі, що він йде по дорожці. Зайшов він в хату, а я сиділа на кроваті без протезу.
Від побаченого Микола зробився жовто-зеленим. Він знав, що у неї немає ніг, але...
Два рази, як я їздила до нього, два рази бачив в протезах. Він думав, що вони в мене постоянні. Без ног він мене не бачив.
І мені стало страшно. Коли я побачив Таню без протез, каліка, я злякався. Я думав, вона не знімає їх ніколи, вона так передвигається на костилях. А тут вона без ног, у мене страх. Ні, я не хочу так. Я не хочу такої житті. Це не життя, це мучення. Нікуди не піти, не погулять. А я ж ще ж не був з Господом, я був в міру. А як це так, я буду де-то появлюся, мені стидно буде. Ну що. Жінка на колясочки, там, це саме, з костилями, як це так? А я ще молод і Горд.
Він став, подивився, звісно, потім взяв себе в руки, сів. Ми з ним поговорили, я йому все розказала. Він мені нічим не був обязан. Я до нього привикла як до друга, навіть сина, як до рідної людини, ну як до мужчини. Він як моя дитина, як родила, вроді би я його. Таке впечатлення в мене завжди було. Він мені чужим ніколи не був за ці періоди времени. Я просто думала, що навіть якщо він вийде і знайде собі жінку, я буду йому другом. Я йому так і сказала. Ти можеш в будь-яке время до мене приходити, в будь-яке время ми можемо з тобою спілкуватися. Можеш приїжджати, я буду завжди тобі рада, буду тобі допомагати, підказувати, якщо ти будеш в цьому нуждатися.
Микола не знав, що робити.
Він вначалі казав, та ні, я ж дав слово Богу, я тебе молив у Господа. Я кожен вечір лягаю і молив, Господи, дай мені цю жінку в жони, щоб вона була моєю женою. А як же ж тепер?
Сумнів і страх взяли гору.
Приїхали хлопці, з якими я сидів. Поїхав я з ними в Запорожжя погулять. Водка, гульки. І ліг я спать. Сниться мені сон, що я падаю в пропасть. Летю, як наяву, в яму. Мені становиться страшно. Я хватаюсь, не можу ні за що впійматися, і я летю. Пропасть. Я там чую, вода гуде. І така пропасть висока. І мене хтось хватить, і я просипаюся. І де та хміль ділася? Мокрий.
Микола по-справжньому злякався.
Я злякався, що можу вернутися в свою прошлу життя. У мене не було ні прошлого, може будущого не бути. А ще молодий, тільки сорок років. А що я за сорок років зміг собі здобути? Нічого. Тільки один срок. Срок тюрми, а кому ти цим похвастаєш? Хто винуватий, що ти по своїй ошибці туди попав? Що в тебе не було голови на плечах? Хто тебе туди посилав? Сам поліз. Все. І я приїхав назад до Люби.
Він ще більше злякався, що може втратити Тетяну. Вона зустрічатися з ним не спішила.
День проходить, я міста собі не знаходив, як будто би не свої тарілки, ходив весь на агресії, цигарка за цигаркою, а курив по дві пачки на день. Стало мені не по собі, та й за те, що я жінки пообіцяв, женюсь на ній, ні любві я не ощущав до неї поки ще, просто як долг. Ответственность за те, що вона скільки год писала мені, не бросила мене. Що які ситуації у мене не вийшло, що заболів був, мене повезли, вона мене не бросила, приїхав назад, опять не бросила. Висилала, отрывала від своєї пенсії, можна сказати, хто я їй такий? Отрывала від себе і присилала мені. Вообще, хто я такий був їй? Ніхто. А вона ділилася зі мною своєю душевною, внутрішньою Божою любов'ю, посилає мені її. А я, як можна сказати, топтався по ньому і все. Не придавав цьому значення. Потім я такий сів, задумався.
Його почало судити совість, ну, мучить його почало, почав за мене переживати, що він мене обідив. У нього такий якийсь страх напав, що він со мною вроді як непорядочно поступив. Він як приїхав, я кажу, це, мабуть, чисто по-чоловічески. Він каже, ні, це я, я тебе вимолив у Господа і сам же Може сказати, злякався і як злякався цієї ситуації. Він почав просити, щоб я вийшла за нього заміж.
Тетяна відверто розповіла йому про всі труднощі, що очікують людину, яка пов'яже свою долю з нею.
Я йому всю ситуацію обрисувала. Це, считай, дитина мала, і боліє, і треба піднести, і треба подати. Я не змогу йому ні дитину родити, тому що вже возраст такий, і по здоров'ю не вийде. А він молодий парень, йому треба сім'я.
Але тепер Микола був твердим.
Він сказав, все одно, я випросив тебе в Господа, я хочу бути з тобою. Якщо ти мені откажеш, мене жде опять та участь. Я дав слово Господу, що ти будеш моя жінка і будеш сміятися від радості. Не будеш плакати, тільки будеш плакати від сміху, від радості. У мене теж був шок.
Тетяна не знала, як їй бути.
Виходить заміж в такому возрасті, вже в мене все сложено, все комфортно, мені щось міняти в цьому житті вже і не дуже хотілося. Я з Господом, я читаю, я молюсь, я бачу, як Господь трудиться в моєму серці, міняється. Їздю в церкву, приїжджають до мене, мене посіщають. Все прекрасно, я... Но де-то глибоко в душе мені не хватало друга житті. Поки я йому писала, в мене був друг житті, я йому ділилась своїми переживаннями.
І Тетяна кликала до Господа.
Я опять ушла додому, опять цілу ніч прочитала Біблію, читала, молилась, читала, молилась, взивала до Господа, як тут поступити? Як мені бути? Посвятити життя цьому чоловіку, поступити, як він просить, як воно далі буде? Чи послужити Господу?
Її терзали сумніви.
Я могу ему потом служить, а от Господа одійду. Когда сім'я, ти більше кому віддаєшся? Сім'ї. Чи буде це угодно Господу? Во-первых, у нас різниця в возрасті. десять років – це немала різниця.
Микола ж не відступав.
Він так плакав, просив, і на коленках став, виходь за мене заміж. Я кажу, я ще помолюсь, подумаю.
І вона молилася знову.
Цілу ніч молилась, день молилася, хотіла почути волю Божю. І от тоді, коли я молилася, я дуже много відкривала обітування з Писання. Опять же почала думати не за себе, опять подумала за цю душу. Що правда, а вдруг я йому откажу, і він піде в погибель. Опять за нього, понимаєте, от я замітила, от так Господь не зря каже, возлюби ближнього. І от коли возлюбаєш ближнього, получаєш. Я поступила так, даю йому согласие. І коли я прийшла, сказала, що я виходжу, як він був щасливий. Я побачила радість в цих очах. Йому більше нічого не треба було в цій житті. І мені теж стало тепло і хорошо.
Про своє рішення Тетяна сказала доньці. У домі здійнявся бунт.
Я его не видела, я с ним не общалась, я о нем абсолютно ничего не знала. Просто пришел момент, в который она сказала, что я схожусь с человеком, и пришел момент, когда она сказала, вот я уезжаю. Это был как гром <laughs> среди ясного неба. Я плакала, я очень переживала. Я ходила, не знала, что делать, вот как, как ее уберечь, потому что, ну, э, стр- страшно за маму.
Донька її не зрозуміла, та й мало хто міг це збагнути.
Тетяна з Миколою виїхали у Дніпропетровську область. В одному з сіл придбали хату.
Купили цей дом. І що інтересно, людина не вміла ні гвіздка держати. І починали ми, можна сказати, з нуля. Ванни, туалета не було, води в хаті не було, удобств ніяких. А я без удобств, самі знаєте. І от прийшлося йому починати. І рив траншеї, і проводив воду. Бог давав йому мудрості, молився, взивав до Господа. Він ніколи не піде що то робити, поки не помолиться. Тільки з Богом він все робить, тому що тільки тоді йому Бог дає правильно робити цю роботу.
Ми приїхали сюди з Танею, у нас не було нічого. І купили десять курочок і петушка. Потім ми з Танею так подумали, подумали, візьмемо тьолочку. Давай попробуємо. Купили ми тьолку, ляльку. Привів я додому її, давай ще одну купимо. За світ, за газ треба заплатити, за воду, десь гроші треба брати. Буду, кажу, їздити, мабуть, возити молоко на ринок. Купили ще одну корову. Зараз дві корови в мене, дві тьолочки в мене. Через два місяці ось буде третя корова. Тьолочка розстелиться, приведе. У нас штук, мабуть, сорок качок, курей.
Микола вчився господарювати біля худоби і біля землі.
Коли він прийшов з тюрми, він нічого цього не робив. Він зразу мені сказав, ти будеш казати, а я буду робити. Ми молились, щоб Господь управляв його руками. А я казала, він робив. Бог давав мені мудрості йому правильно сказати, а йому давав мудрості правильно зробити. Отак ми навчилися, він вміє тепер вже все. І город вміє садити, і полоть вміє.
Тетяна була йому підтримкою.
Коли він копає картошку, я вибираю відро, а він мішок висипає. Вже як він на кучу знесе, цибулю або часник, картошку, якісь овочі насипає, ставить перед колясочкою ящички, я перебираю йому це все. Оце йому допомагаю. А в основному я більше йому допомагаю, коли я сижу біля нього. Він каже, ти коли сидиш біля мене, даєш мені енергію.
Микола трудиться з радістю. У його руках все горить. Він не ходить, бігає, ніби на крилах. Він уміє вправлятися швидко і навіть якось непомітно. На подвір'ї скрізь у нього порядок.
Він дуже заботливий чоловік. Він завжди той цвіточок подарить, завтрак зготовить, обід, в нього це в тягость нема. Він настільки енергічний, настільки веселий, щоб не боліло. Він завжди зайде, підбодрить. В житті є, шукають собі пару, ідеала собі ділають мужчину. А я цей ідеал не шукала, Бог дав мені його сам. Іменно ідеал для мене. Я йому другий раз говорю, що так в житті в мене не вийшло по молодості. Це ж можна було так жити з Господом. Я б тобі була помощницею, а так ти сам. А він каже, а якщо б ти була б з ногами, ти б мене не знала. Він розуміє, що в то время я ділила людей. Хоча зараз розумію, якщо ти живеш для когось і не ставиш свої цілі, ти получаєш то, що ти хотів би мати. Отак Господь знає желання твого серця. Я би мечтала раніше б такого мужа, заботливого, внимательного.
Вони стали благословенням один для одного. Дві понівечені душі, одна фізично, друга морально, з'єдналися у суцвіття, що розцвіло щастям.
Як оця квіточка тут зацвіла, тут опала, так і наша життя. Це по Писанню все, мгновення. Дивлюсь на це мгновення, яке воно все-таки красиве. І хочеться, щоб і так з Господом прожити і цю життя так красиво. Понімаєте, щоб отак, як оця квіточка, хай вона день-два, хай три поцвіте, віддає цю красоту сполна. Так би й хотілося і мені возрости в Ісусі так, щоб віддати сполна, передати цю красоту Ісуса. Стремлюсь до цього. І мені завжди вся красота поворачує до Ісуса. Цвіточок, навіть та ягодка, я опять возвращаюсь до Ісуса. Всю красоту, повноту Ісуса. Хочеться, щоб так прожити цю життя. Дивишся на все, на травку, на листочок, на цвіточок, і як оця життя. Мгновення, мгновення. І ну, воно проживає її красиво.
Минуло п'ять років.
На город виходять, пополоть, що то садить, я з нею. Сіяв сіно, теж з нею. Що то роблю, щоб вона рядом присутствувала. Я не був приучений до чого, я нічого не міг робити. Не строїть, не клеїть, не... Оце, що в хаті зараз зроблено, це зроблено Таніними руками, можна сказати. Таніними руками. Не я робив. Господь казав Тані, Таня казала мені, ну, оцей ремонт, що у нас в хаті, оце вже п'ять років. Ми ще не переробляли в хаті нічого. Ми як заїхали, зробили раз, і оце воно так і є. І все, во славу Господа, що він дає здоров'ячка, дає благорозуміння, дає ум і разум моїй жені, а жена дає мені.
Тепер я бачу, що це було Боже благословення, тому що в нас життя проходить як в раю. Ми учимо друг друга, десь, може, я в нього щось навчилася, він щось у мене. Ми тепер стали як одне ціле. Ми чувствуємо друг друга. Він завжди мені то цвіточки дарить, кожен день як новий. У нас нема прошедшого, просто живемо. Він радується, як я радуюсь, він огорчається, коли я огорчаюсь. Він любить дуже мене возити по селу, він тоді щасливий йде. Я чувствую взгляди, а він такий щасливий, всіх затроне, що всі обратили даже внимание. Тепер у нього Божа любов до мене, як він раніше удивлявся, що за Божа любов, так зараз я бачу цю Божу любов в ньому. Він жертвує собою раді мене. Людина молода і посвятить життя людині, яка нуждаюся в уході.
Микола дійсно відчував себе на крилах щастя.
І я був щасливий в тому, що я везу її. Я не ощущав землі під ногами. Я думав, що я з нею летю на ангельських крилах. Таня, щоб її вивезти на вулицю, вона не могла раніше вийти без протез. Поки вона не одіне протези, то вона не виїде з двору. Я її раз був, вихватив так, по двору катались, катались, кажу, так, поїхали по вулиці покатаємося, до, до ставочка. І так вона вже привикла, що ми виїжджаємо на вулицю, і я з нею їду. Вона у мене сама красива, сама любима, сама полноценная женщина, которая есть на білому світі у Господа. Краще, чому в мене жена, нема ніде. Якщо вона боліє, болію я. Їй погано, погано мені. Якщо я заходжу в хату, китька, і улибнулася, значить, все, слава Господу. І мені радосно. І я носюся на крилах, все роблю, все горить, у мене все то. Якщо вона боліє, я все.
Там прийду, укол їй зроблю, там треба то зробити, то, то. Як вона боліла з почками, я її три рази в день колов. У нас не врачиха не приїжджала, нічого, я її сам. Сам і колов, і розтираю, і масаж роблю, все. Я якась навчився всьому. Да, що доктор, домашній доктор.
Йому часто люди закидають.
Бувало, так підходять і кажуть: "Коля, от ти молодий, а Таня вже в тебе в возрасті. От для чого ти свою судьбу так, ну, мучаєш? Для чого ти сам себе мучаєш?" А я стою мовчки, так і дивлюся, думаю, що ж вона скаже мені далі? Чого ти не здаси її в інтернат? Или в дом престарелых? Розв'яжи собі руки, ти молодий ще, ще в тебе життя впереді. А я кажу, ти візьми сама себе здай. Чому ви лізете до мене в сім'ю? Та ну жалко, що і на городі, і біля коров бігаєш. Ну, однієї ж помощі ніякої нікому нема. Одна ж тобі обуза, одна тобі, ну, тягость. Я кажу, як тягость? У мене помощник є. А хто? Говорю, Таня. Тихо, вона, кажу, мені допомагає, все. Вона, так чим вона тобі допомагає, що тут сидить на коляске, тобі помощь? Говорю, совет – це теж велике діло. І правильний совет – це теж самопомощь. А на ринку, як буває, теж там прийдеш, теж там дівчата на тебе чуть ли не вішають. Тоже. А я кажу, то, що в мене є вдома, у вас нема. Те, що в мене вдома є, у нікого нема. І слава Господу, я вам скажу, що я за ці года, що я зараз проводжу з Танею, я живу, дійсно, я побачив цей світ глазами, воочию, відкритими глазами. І це можна безконечно казати.
Микола став іншою людиною.
Пропало желание гулять, пропало желание общения в коллективах, там буває ругані. Став сдержанней, і це все слава Господу, що Господь отводить оце все від мене. Вспыльчивость убрав, я не нервую. П'ятий рік я вже не курю. І коли рядом хтось стоїть куре, мені дуже становиться погано, аж до тошноти. І слава Господу, я всім скажу, треба цінити, що дає Господь. Якщо Господь посилає таку половинку, як от у мене жена, то їх треба носити, ну, можна сказати, на ангельських крилах. І як хрусталь. Чуть-чуть його хруст, і він розсипався. Його треба нести, як той хрусталь. І остерігати оцих преград. Лучше сам упади, лучше сам лоб набий, ну, щоб твій хрусталь був цілий. Отак треба любити своїх жон. І я це осознав, ми зв'язали свою жизнь, хоча ми два різних чоловіка, що по характеру, що по поведінню. З нею ми дуже різні люди. Мені з нею не соревнуватися ні в чому. Ні в умі, ні в разумі, ні в чому. Вона мені, знаєте, все время писала, казала, що от Божою любов'ю, а я не міг цього поняти, поки сам не осознав.
Його так і не прийняли рідні сестри.
Вони до сих пор мене не прийняли, що я це я. Вони не восприймають мене взагалі за чоловіка. Вони кажуть, що я не з мира сего, взагалі отвергли. Іноді сижу і плачу, буває, так візьму телефон, хочеться позвонити. І, розумієте, не хочу вислухати опять ругань. Вони нормально вже зі мною не можуть общатися. Я їм починаю за Бога. Не вірять тому, що я повірив Богу, що я пішов до Бога. Був під забором, валявся, ноги об мене витирали. А зараз я став чоловіком, пішов до Бога і став чоловіком, відказався від того міра, від суєти от этой всей, і йду з Господом. Вони не вірять цьому.
Але його прийняла нова сім'я.
А мене зараз приймають як рідного. Мої рідні близькі не так прийняли, як приймають мене чужі люди. Я їх зараз чужим не називаю, це мої. У мене є двоє внуків, я їх дуже люблю, і дочку люблю, Владку, і внуків люблю. І благодарен Богу, я вам кажу, що в мене з'явилася така сім'я. І слава Господу, я кажу, що якби не Бог не показав мені сон той, який я летів в прірву, я вам скажу, що то я, як мені, я переступав з ворота колонії на свободу, а мені казали: до скорої встречі. Тому що такі, як ти, на тій стороні довго не задержуються. Ти сядеш через місяць, їхні пророчества не збулися. Я віддав все Господу в руки, все. І він мене веде, і держить мене, і дав мені таку сім'ю. Якби не вони, вже сидів би або від алкоголя вже згорів би. Радость жизни, весни, відкриття цього всього, що є весна і улыбка моєї жени. Що Господь благословляє цим всім, понімаєте, відкриває глаза на оце все, що от цвіточок, бутон цей, він розкривається, понімаєте, і відкривається за нове життя. Чомусь буде плод, тут цвіточок, тут пчолка політала, забрала цей нектар, і там уже буде яблучко, да? Отак Господь дає тобі сили, здоров'я, щастя. І ти дивишся на цей яблуневий цвіт, як красиво цвіте. І дивишся на Господа, ти радуєшся цьому. І дивишся на свою жену, що радується вона. Слава Господу, що є такий світ і є оце все на цьому білому світі.
Тетяна радіє тому, що творить в її житті Господь. Вона отримала те, про що навіть не мріяла.
Тепер ми вместе. Ми зараз вместе з ним молимося, ми зараз вместе з ним читаємо, ми зараз вместе з ним живемо Бога. Він зараз постепенно починає познавати духовно. Йому Бог зараз показується на уровні матеріального. Він радується, коли в нього щось зійшло. Він радується біля живності, що Господь. Він і поїде на ринок, помолиться, він продає. Він радується, благодарить Господа. Зараз прийшов в нього період, коли він вже розуміє, що це не важно. Господу важна твоя душа, Господу важно твоє серце, твої мислі, твої чувства.
Понимаєте? Зараз Господь хоче внутрішнього нашого чоловіка возростити з Ісусовим характером. Господь глубже відкриває це. І я радуюся, щоб ми не закріпляли за це матеріальне, воно прилагається.
Я завжди так кажу, у мене на першому плані сперва Господь, Господь веде мене, я йду за Господом, а потім у мене йде жена. І слава Господу, що вона в мене є. Благодаря всьому тому, що зараз происходит за мною, я істинно познав Бога, став на цей путь, я бросив курить, я бросив пить, я не ругаюсь. Во всьому слава Богу, Господь дає мудрості моїй жені, а жена дає мені. Я готов на все, я дам життя, щоб вона була щаслива і здорова.
І я навіть зараз не представляю, як оце я б жила без нього. В чому-то мені Господь друге відкриває, друге якесь познання життя. Показав, яка должна бути сім'я під Божим водительством. В цій житті я побачила дві сім'ї. Сім'я без Бога і сім'я, яку создає Господь. Коли сім'ю создає Господь, тут нема мого, твого. Тут є для тебе. Я для нього, він для мене. Тут не стоїть мені, мені, мені. Тут для когось живеш. Не тільки для когось живеш, а стараєшся принести радість, щоб він наслаждався цією життю. Мені хочеться йому скрасити життя. Бог дає ці сили. Він скрасить хоче мені життя, Бог дає йому ці сили. Ми постійно, як ті акумулятори, підпитуємося від Господа. Якщо ми від Господа питаємося цією силою, у нас постійно горить ця любов друг до друга.
У мене мрія одна, щоб зі мною завжди оставався Господь. Це на першому плані. Я від нього не відходжу, я взиваю все время до нього. І ще одна мрія, щоб біля мене знаходилася моя друга половинка, моя супруга Танюшка, щоб вона в мене не боліла. Вона дуже часто боліє. І я хочу, щоб в неї, знаєте, завжди було, як вам сказати, сльози радості, а не печалі. Щоб як упустить слізинку, це слізинка любві і слізинка щастя, знаєте. Від радості, щоб сльози теклись, а не від горя і від болі. Оце мої мрії.
Я счастливее всех. Я бачу цю повноту красоти во всьому. Бога во всьому бачу. Я сейчас полноценный человек. Господь возродив мій дух, изменяє мою душу, укріпляє моє тіло. Я не інвалід, я полноценный человек. На самом деле я цим радуюся. Просто живу і радуюся. Можна сказати, я сейчас живу в раю. Ми з чоловіком ще живемо в селі, і оця вся красота. Я йому завжди кажу, тобі не кажеться, що ми в раю?
Ось воно, суцвіття щастя, що зацвіло під теплими променями Божої любові і наповнює світ красою, яку треба вміти бачити.